двадцять дев'ятого грудня у Рівному запровадили односторонній рух на двох вулицях міста. Зміни стосуються вулиці Героїв Поліції від п'ятнадцятої школи до вулиці Соборної, а також вулиці Хвильового від вулиці Князя Володимира до вулиці Героїв Поліції.
Там, до речі, вузенька доріжка є. І це дуже правильно, що зробили односторонній рух.
А ви часто їздите тою дорогою?
Е, ну, постійно, бо робота така, що мушу сюди проїжджати частково. І буває таке, що на цій, на цій ділянці рух, він такий, кажуть, вузенький, да й тут школа недалеко. І це правильно, що зробили односторонній рух.
Рішення про зміну організації дорожнього руху ухвалили, щоб зменшити затори та покращити проїзд транспорту, пояснює виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян.
Наші вулички, знаєте, вони дуже вузькі і потребують, ну, максимального перетворення. Тобто ми хочемо забезпечити для тих людей, які того потребують, рух по колу. Тобто це дозволяє рухатися без, без перешкод, без, фактично без заторів. Дозволяє рухатися також тим людям, які це є пішоходи.
Про проблему з паркуванням на цих вулицях Суспільне повідомляло ще у дві тисячі двадцятому році. Тоді жителі міста скаржилися на ускладнений проїзд через припарковані автомобілі працівників поліції. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.